Є речі, які ми завжди чомусь відкладаємо на потім, ніби вони не першочергові. І вентилятор одна з них. Здається, дрібниця, правда? І можна почекати. Але літо, воно твоєї думки не питає. Воно просто приходить і врубає спеку на повну. І тоді твоя оселя перетворюється на духовку, ну або в кращому випадку на сауну. Бо без прохолоди і свіжого повітря ніяк. Сьогодні в нас на огляді три баштових вентилятори від Dreo, від базової моделі до розумного флагмана, яким можна керувати зі смартфона. Це DR-HTF014, DR-HTF019 і DR-HTF011S. Зовні просто баштові вентилятори, але різниця між ними більша, ніж здається. І вона не лише в ціні. Всі моделі досить компактні і не займатимуть багато місця. До прикладу, DR-HTF014 заввишки всього 92 см, а дві інших моделі 107 см заввишки. Всі отримали універсальний дизайн. Добре впишуться в спальню, вітальню, офіс чи навіть в дитячу кімнату. Кожна з моделей збирається без інструментів менше ніж за хвилину. Клац і готово. Збираєш підставку, а потім доєднуєш саму башту. Кожен з вентиляторів стоїть стійко, пластик міцний, нічого не скрипить та не рипить навіть при максимальних обертах. Почнемо з найменшої моделі DR-HTF014. В цій моделі нічого зайвого, лише найнеобхідніше. Вентилятор оснащений сучасним безщітковим двигуном постійного струму. Працює тихіше за шепіт, рівень шуму 25 дБ. На мінімалці взагалі майже не чути, що дуже важливо для сну, а на максимальних обертах так ніби привідкрив вікно. Ідеально для дитячої кімнати, де тиша – це святе. Потік повітря до 8 метрів на секунду. Є 4 режими роботи: стандартний, природний, тихий та автоматичний. І 8 швидкостей, щоб налаштувати комфорт саме під себе. Керувати можна пультом або кнопками на корпусі. Є можливість встановлювати таймер від 1 до 8 годин, щоб прокинутися в прохолоді, а не в парильні. Вмикаєш собі біля ліжка і вже за хвилину забуваєш про спеку. А тепер про наступну модель – це DR-HTF019. Тут вже відчувається апгрейд. Потужність зросла до 35 Вт. Щодо зовнішнього вигляду, то модель так само виконана з міцного пластику, але має менш округлі форми, виглядає солідно і стильно. Цей вентилятор відчутно сильніший за попередню модель. І в кімнаті площею 20 квадратів він робить повітря прохолоднішим за кілька хвилин. Навіть у найвіддаленіших кутах повітря стає приємним. Маємо 6 швидкостей і 4 режими, серед яких особлива фішка Natural Wind. Це не просто постійний щільний потік повітря. Вентилятор змінює швидкість обертання, імітуючи природній вітер. Відчуття, ніби ти на морському узбережжі, а не в задушливій кімнаті. Широке охоплення повітряного потоку забезпечує осциляція 90 градусів. Таймер можна встановлювати до 12 годин. Цей вентилятор – ідеальний варіант для тих, хто хоче комфорту, але не готовий до смарт-функцій.
І нарешті флагман DR-HTF011S. Це інтелектуальний девайс для тих, хто любить керувати домом зі смартфона. Корпус поєднує матовий пластик із глянцевими вставками навколо сенсорної панелі та дисплея. Це надає моделі преміального вигляду. Є в них дещо схоже із моделлю HTF014. Дисплей, як і в попередніх моделях, чіткий і з зрозумілою індикацією виставлених параметрів. Вентилятор створює потік повітря зі швидкістю 8,4 метри на секунду, має охоплення 90 градусів. Як найкраще модель підійде для приміщень понад 20 квадратів. 9 швидкостей і 4 режими роботи. Natural Wind тут теж є. Смарт-управління реалізовано через застосунок Dreo. Підключаєш до Wi-Fi, під'єднуєш пристрій і все, керуєш звідки завгодно. Наприклад, їдеш в спекотний день додому, а тут тебе вже чекає приємне прохолодне повітря. Голосове керування теж на борту. Просто скажи «Окей, Google, увімкни вентилятор у спальні», і він одразу почне дути без жодних кнопок. Таймер до 12 годин. Також є режим Sleep, що автоматично знижує швидкість обертання і зменшує яскравість дисплею, щоб нічого не заважало сну. Застосунок зручний та інтуїтивний. Можна створити розклад, вимкнути звуки кнопок, задати сценарій роботи по годинах. Наприклад, з 9 до 6 вентилятор працює в режимі авто на третій швидкості, а з 22 працює в режимі Sleep. Тоді всі індикатори гаснуть і нічого не відволікатиме від сну. Дивись, якщо розкласти по поличках, то маємо наступне. DR-HTF014 простий, надійний, без зайвих наворотів. Чудовий вибір для батьків, дачі і підійде тим, кому достатньо стандартних функцій. DR-HTF019 – ідеальний баланс між ціною і комфортом, більше потужності і дещо тихіша робота. А DR-HTF011S для фанатів розумного дому і для тих, кому важлива гнучкість налаштувань зі смартфона. Ця модель пропонує більше швидкостей і голосове керування. Обирай той, що підходить саме тобі, і нехай влітку буде прохолодно там, де це важливо. Як завжди, всі девайси з огляду знайдеш в описі під відео. І нагадую про застосунок Алло. В ньому можна не тільки зручно обирати бажані товари, але й вловити крутезні знижки. Обов'язково завантажуй. Щасти до наступних оглядів!